Так, друзі, обрізаємо абрикосу. Сорт Київський красень. Ось так, трошки вітер, вибачайте. Е, значить, дуже сильно вона заросла, загустіла. Е, будемо проводити обрізку. Практично будемо вичищати середину. Наше головне завдання у формуванні крони. Ну, взагалі тут крона сформована і досить гарно. Е, значить, будемо вичищати середину. Середина має бути пуста. Пуста для того, щоб проникало сонце, е, пролітав вітер, щоб висихала наша кора. От. І все максимально будемо укорочувати для того, щоб, для того, щоб плоди можна було легко, з легкістю достати там, ну, максимум із маленької стрімяночки. От. Зараз в неї висота десь приблизно метра чотири-чотири з половиною цей абрикос має. От, ми його укоротимо. Думаю, буде, буде цікаво порівняти варіант до і після. Так, що ми робимо? Перш за все, видаляємо ось такі старі пошкоджені гілки. Обов'язково. Все, що, все, що пошкоджено, навіть навіть така велика стволова гілка, ну, вона в дальнішому вона буде проблемою. Там вона, якби, вона буде довго заживати, буде довго хворіти, і тому виділя... ви, ви, убираємо. Убираємо все, що йде всередину. Навіть незважаючи на те, що на цих е, гілочках багато плодових утворень. Ось такі пошкоджені гілки виникають через те, що е, дерево десь перетинається з сусідньою гілкою. Ось такі, е, і, ну, в общем, і дерево потім хворіє. Так, ось тут взагалі такий букет напутано одне на друге, ось перетинаються гілки, труться. Нам цього не потрібно абсолютно. Видаляємо всі пошкоджені гілки. Обов'язково все, що пошкоджене, все, що ось такі жировики, все, що росте всередину, ми обов'язково е, вичищаємо. Абрикоса дуже гарно переносить обрізку, тому не шкодуйте, не жалійте, а обов'язково її приводьте до ладу. Так, зараз почну е, і по ходу буду додавати, що там я як зрізаю. Я заліз на дерево, зараз тут стою, бачите, е, буду зрізати, бачите, є такі Букет. Ця йде назовні, ці йдуть всередині крони вверх. Ми його, те, що йде вгору, ми зрізаємо. Так, є, зрізали. Далі. Знову ж таки, гілка йде вгору і направлена, чуть-чуть нахилена всередину крони. Тому ми її теж убираємо. Тим більше вона ще й пошкоджена. Ми її убираємо. Тут теж забагато гілок. Дві, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Коротше, забагато. Залишаємо, убираємо гілку. Та, що ближче до крони. Так, ми її забираємо. Так, вибачте за якість відео, дуже незручно. Я сьогодні без оператора. Тому так, так, ось е, е, гілка, яка дуже сильно, ну, типу, загущує. Вона, вона типу як між гілками раз, між цією гілкою. От, і росте до, до гори, а не в сторону, що нам теж не треба. Забираємо. Так, і ця, ця теж росте всередині крони. Нам цього не треба. Є, забрали. Так, далі. Ось тут теж дуже сильно загущено. У нас є ось дві гілки, молоді, гарні, так, і третя на сусідній гілочці, але вони всередині крони. Ось ця гілочка стара, вона йде на, назовні крони, але вона якась пошкоджена. Тому ми уберемо, уберемо цю стару. Ми обрали стару. І тепер з ці дві, навіть три гілки, ми їх присічемо для того, щоб вони в майбутньому росли в сторону, ось туди вперед. От. І потім ми залишимо одну з них, дивлячись, яка, яка з них буде краще рости. Дивіться, у нас є одна дуже велика гілка всередині е, крони, вона йде назовні, звичайно. Ось велика гілка дуже. Е, ось вона звідси починається і пішла туди до гори. От.
Вона велика, хороша, міцна, все. Але коли вона буде розвиватися і навантажуватись, вона може відчахнути повністю, весь цей стовбур може відчахнути. Коротше, ми її уберемо. Дуже шкода, але ми її уберемо. Ми зробимо таким чином, ми зробимо повністю чисту середину, таку чашу, начебто чаша вийде. Переведемо ріст на меншу гілочку, яка йде ось так під таким майже горизонтальним невеликим наклоном. Так, ми цю гілку величезну прибираємо. Ось так. Так, бачимо, вже середина світліша, значно світліша. Ще є багато ось таких дрібних, які ростуть всередину, ми теж його уберемо. Я дивлюсь, що тут теж занадто багато ми залишили. Раз, два, три. Ха-ха-ха. Мабуть, ми ось цю одну середню приберемо. В дальнішому ми і виберемо одну з цих двох, от, але вже будемо дивитися, як воно, як вони будуть розвиватися. Ну і будемо робити висновки, яку прибирати. Так, всі ось, ось цей весь сад, такий букет ми присікаємо е, по висоті, обов'язково його скорочуємо, ну і трошки тут розрідимо. Так, ось такі вже у нас чаша вийшла така. Е, як розібрати такі зарослі? Перш за все вбираємо все сухе. Все, що сухе, це сухостой обов'язково. Він буде тільки заважати. Це і, бачите, ця гілка буде перетинається з більш крупною. Ми її присічемо. От. Так, тут багато утворилося е, этих плодових бруньок. От. Але занадто високо. Ми їх частину цих плодових бруньок убираємо. Чим менше у нас буде е, ну, плодових утворень, тим якісніше вони будуть. Тому не, не шкодуйте обрізати, ріжте і обов'язково. Так, ця гілка у нас росла, росте всередину, це все. Да, ми його все вберемо. Тут прямо не кільце. Видно, не видно.
Краще. Пилочкою було сухе, напівсухе. Так, о, ось такі плодові е, розгалудження, такі зарослі ми залишаємо, бо тут будуть, бо тут будуть ягоди, будуть абрикоси. От бачите, на цих дрібних в основному і формується урожай, е, урожай абрикоса. Так, не знаю, надіюсь, що видно. Так, сухе забираємо. Те, що, те, що е, схрещується, перетинається, убираємо обов'язково. Так, е, молоді жировики е, обрізаємо декілька бруньок, залишаємо сантиметрів п'ять-десять і убираємо п'ять-десять, залишаємо і решту присікаємо. Так, занадто високо, убираємо. Е, жировик п'ять-десять заставляємо, решту забираємо. Сухе, сухе, знову сухе. Так, е, тут теж, теж сухі. От, і ось якась в минулому це була плодова гілка, багато плодових утворень, але зараз вона вже чи засохла, чи, чи вже да, засохла, майже засохла. От ми її вирізаємо всередину, із середини. Так, зараз піду. Опа. Так, це теж росте всередину, ця гіллячка. Забираємо. Залишаємо. Ось жировик іде назовні. десять залишаємо. Теж присікаємо. Ось так. Ну, приблизно ось така у нас виходить абрикоса. Так. Присікаємо, присікаємо, присікаємо. Присікаємо. Так, тут пішло два пагони вгору. Присікаємо, присікаємо. Ось, ну, можна вважати, що це вже ми завершили формування абрикоса. Е, нагадаю, е, плоди утворюються на одно-дворічних пагонах, минулорічних. Е, тобто, якщо ми обрізаємо весною, то те, що було, те, що виросло минулого літа. От, Центр крони. Центр крони ми обов'язково вичищаємо, щоб він був, була крона розлога. Ну, це якщо ви формуєте зараз крону. Дерево вже було сформоване мною ж. От, і я його формував як розлогою, розлогим деревом. От, і стараємось тримати висоту три-чотири метри. Це оптимальна висота для, для збору урожаю. Так, і ну, від того, що ми обрізали зайвий, зайвий приріст, вся енергія і всі поживні речовини дерева будуть направлені на утворення плодів, якісних великих плодів. От. Тому, друзі, обрізайте, обрізайте правильно, формуйте дерево. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. У мене багато, багато є про формування, про обрізку. Ось, до речі, в попередньому відео ми обрізали е, черешню. Ось сусіднє дерево теж черешня, подивіться, як, як гарно вона е, сформована. Так, наступне дерево будемо робити, обрізати ось таку, ось це, це теж абрикоса, величезна абрикоса. Я її буду дуже сильно укорочувати. От хто має такі величезні абрикоси, дивіться наступне відео.